Ліхтар ФП-402, як ви бачите, він має елементи тюнінгу. Він абсолютно однаковий з заднім ліхтарем. Тут навіть посередині є місце, куди габаритну секцію вставляти, але габарити у нас ось тут. Тут у нас поворотничок. Давайте під'єднаємо до мережі 12 вольт. У нас лампочки звичайні розжарення. Ось так у нас працює габарит, ось так у нас працює поворотник. Тюнінг такий, бачите, білий корпус. Тут у нас вставочка, і можна його застосовувати як для тюнінгу тракторів, так і для будь-якої техніки на 12 вольт. А якщо зняти ось тут, відкрутити саморезики і поміняти лампочки на 24 вольта, ми можемо використовувати і на більш важких транспортних засобах, там де бортова мережа 24 вольта.